Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Даринка взимку щодня виносить птахам зернятка. Скільки сьогодні прилетіло снігурів? 3. Подивіться, а скільки зерняток приготувала Даринка? 3. Який ми зробимо висновок? Пташок стільки ж, стільки і зерняток. Їх порівну. Пізніше прилетів ще один снігур. Скільки стало снігурів? Вірно, 4. Скажіть, діти, а чого більше – зерняток чи пташок? Більше пташок, а менше? А менше зерняток. Чи вистачить пташкам зерняток? Ні, не вистачить. Як зробити, щоб стало порівну? Треба додати ще одне зернятко або прибрати одну пташку. Давайте додамо ще одне зернятко. Скільки стало пташок? 3 пташки, а зерняток? 4 зернятка. А якщо ми додамо ще одну пташку, скільки стало пташок? 4. Це цифра 4. Вона вказує на 4 предмети. Діти, як ви думаєте, після якої цифри ми поставимо цифру 4? Так, після цифри 3. Яка цифра стоїть зліва від цифри 4? Цифра 3. Між якими цифрами стоїть цифра 2? Між цифрами 1 та 3. Між якими цифрами стоїть цифра 3? Цифра 3 стоїть між цифрами 2 та 4. А зараз запрошую вас пограти в гру «Хто живе в зимовому лісі?». Хто взимку в лісі не спить? Назвіть цих тварин. Лисиця, олень, вовк та заєць. Малята, а чому вони вибрали ведмедя? Так, вірно, тому що ведмідь зимою спить. Давайте знайдемо цифру, що позначає число звірів. Так, це цифра 4. А зараз давайте розмістимо цих тварин біля ялинки. Справа від ялинки розмістимо зайчика. Лисичку праворуч від зайчика. Вовка зліва від ялинки. А оленя ліворуч від вовка. Дітки, скажіть мені, з якою цифрою ви ознайомилися? Яку кількість предметів позначає цифра 4? Молодці! Я вдячна вам за увагу. До нових зустрічей!